Друзі, всім привіт! Далі продовжую виконувати завдання Warcraft. Сьогодні у нас завдання Пушки Ярості. Друзі, нажимаємо кнопку прийняти. Друзі, хотів би вас попросити поставити лайк під відео та підписатися на канал. Друзі, відкриваємо карту і бачимо, ось сюди нам потрібно бігти в ці сірі зони для виконання цього завдання. Нам потрібно буде там, як це правильно сказати, розрушити три пушки. Друзі, біжимо вже на цю сіру зону, буду вже на місці, продовжимо. Друзі, прибіг я на це місце, на карті, як ви бачите, в сірій зоні. Ось перша пушка, яку нам потрібно розрушити. Нам таких треба три. Одна вже є в нас. Нам таких ще потрібно дві. Друзі, набиваємо такі пушки, вони знаходяться в цій сірій зоні, де по завданню нам потрібно набивати, де завдання зазначили на карті. Все, набиваємо, коли наб'ємо, вже продовжимо. Друзі, після того, як ми розрушили три цих пушки, нам потрібно повернутися в Тралмар, друзі. Відкриваємо карту і, як бачите, повертаємося до того NPC, в якого ми брали завдання. Друзі, буду вже біля NPC, продовжимо. Так, друзі, забіг я в Тралмар, біжу до NPC цього. Підбіг, розмовляємо, нажимаємо кнопку завершити. Все, завдання виконано. Друзі, всім дякую за перегляд цього відео, всім гарного настрою, пока.